Двоє людей загинуло та восьмеро поранено. Поліцейські Донеччини документують наслідки російського терору. Минулої доби армія Р Ф завдала вісім ударів по цивільному населенню. У Селидовому під завалами можуть залишатися люди. Тривають рятувально-пошукові роботи. Влучання ворожих снарядів зафіксовані в трьох населених пунктах: міста Авдіївка, Селидове, село Михайлівка. Ворог застосував З Р К С триста, артилерію, Р С З В «Град». Пошкоджено тридцять цивільних об'єктів, багатоквартирний будинок, лікарня, шахта, транспортні засоби, гаражі, ЛЕП. Двома ракетами С триста окупанти поцілили по лікарні міста Селидове. Пошкоджено дві будівлі медзакладу. Одна людина загинула та восьмеро отримали поранення. Наразі триває розбір завалів. Рятувальники та поліція шукають постраждалих. Інформація щодо обстрілу Селидового буде оновлюватися. Ще дві ракети С триста росіяни спрямували на село Михайлівка, влучили по території шахти. Внаслідок обстрілу загинув працівник підприємства. Пошкоджено чотири будівлі, гаражі, дев'ятнадцять транспортних засобів, лінію електропередач. По Авдіївці Росія вдарила з артилерії та градів. Руйнувань зазнав багатоквартирний будинок. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.